Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні у цей серпневий день. Сьогодні третє серпня, я вас всіх вітаю у Добропарку на Київщині. Вихідний день, неділя, і ми вирішили прогулятися і піти полюбуватися красотами нашої Київщини. Ну, нам недалеко, ми живемо зовсім-зовсім поряд. Але ж краса, скільки тут різноманітних дерев, окультурено, красиво все. Дуже гарний парк, багато людей. Гуляють парами, гуляють з дітьми, гуляють із тваринами. Багато київлян, звісно, гостей. Але дуже гарно. Ну, по мірі цікавого, чого буду бачити, буду вам показувати. Ну, от ми трошки пройшли, і ось поле лаванди. Лаванда ще не встрижена, стоїть, цвіте. Сорти, які квітують пізніше. Гортензія. Доброго дня. Дякую. Нам запропонували покататися. От можна посидіти і випити каву, можна випити напи, напої якісь. Ну, ми, мабуть, візьмемо мохіто зараз, да, Вова? Ну, ти бери мохіто, а я поки познімаю. Гортензії квітують. Але які гортензії, сказати не можу. Сорт не можу сказати. Тут, мабуть, не написано, який сорт. Це волотиста гортензія, якась її різновидність. Така краса. Із хвойниками і ще з декоративними рослинами, із злаковими і лавандове поле. Дуже гарно виглядає і ехіноцея. Поряд із деревоподібною лавандою, ой, гортензією Анабель. А цю рослинку не знаю, як називається. Хоча я її бачила багато разів. Така краса.
Лаванда. Просто салюти з лаванди. Як гарно сформовані кущі лаванди. І ось вони так ніби вистрілюють салютом. Гляньте, яка краса. Ну, от такий напій взяли мохіто. Дуже ми любимо його, але тут я бачу з лимоном, не з лаймом. Класичний він з, лим... з лаймом повинен бути. Ну і от там така краса. І голубе небо. От ми підійшли до такої альтаночки і е, посаджена гортензія волотиста. Гортензія деяка починає зацвітати, деяка вже розцвілася. Троянди відквітли, навіть шипшина зав'язалась уже не обрізані. Я дивлюсь, чи це може шиповник просто, чи це може щось таке. Не знаю, які це троянди тут, ну, в общем, таке. Ось ось цвіточище якісь жовтенькі. Угу. І ось так дерев'яна доріжка така з дерев'яних дощок зроблена, дуже так приємно йти по ній. І гортензія волотиста. А що за гортензія, поняття немає. Тут не написано сорт її. Ну, догадуватися не буду, але зроблено зі смаком. Очітки. Ой, а тут що це таке? Тут щось таке, якась розетка. Може ж води тут не буде, я тут ще зайду, мене обкопають. Так, ну і там далі лавандове поле вже перецвіло, а тут іще квітує. Зараз підемо до лавандового поля.
А так класно. Ну, от вхід на лавандову доріжку от зробили дуже оригінально, із лози. Обрізана десь лоза. І от вона в вигляді такого плоту, чи навіть не пліт, просто положена лоза. А тут арка із лози, там ще й горобець живе, видно зверху, а чоб йому не жити. Готова хата. Ну, так, от оригінально дуже. Класно. І лаванда, лавандове поле. Як вона колоситься? Ну, сорт дещо інший. Вона темніша і вона пізніше квітує. У мене вдома вже лаванда відцвіла. А тут вона ще розкошує. І це лавандове море <laughs> спеціально для нас, да? Ждало, поки ми приїдемо подивитися на нього. Ой, як же гарно. Да. Аж не віриться, що тут танки їздили, да? Хай Бог милує такого. Гарно. Йдемо до місточка, подивитися. Ось тут кабріолет білий в лаванді. З Запорожця зроблений, да? От. Гарно. У воді відображається небо, як у дзеркалі. І там рибки плавають. Ну, правда, не видно тепер на екрані рибок. Поряд лавандове поле і щасливі люди. Дай Боже, щоб всі були щасливі. Гляньте, як гарно. І вон там такі от альтаночки. Бачите, як вони зроблені в якомусь такому турецькому стилі, правда?
Пройдемо по доріжці, подивимося, що за тими вербами. Ми там були давненько, там розроблялась тільки земля під оці всі посадки. Побачимо, що там зараз. А тут як гарно, гортензія чергується із злаковими, і з цією рослиною, я не знаю, як вона називається. Як же вона називається, ця рослина, обов'язково треба узнати. Ви, мабуть, дорогі <clears throat> глядачі, знаєте, як це називається, я не знаю. Ну, краса. Просто красиво. І дуже гарно. Так просто воздушні такі от ці всі пір'їнки цього злака. Гарно, як він гайдається на вітрику. Капельний полив крапельний. А ось рядом інша рослина. Ну це типа безсмертника, щось таке. І теж злаки. Гарно. Підемо місточком, там квітують гортензії. Подивіться їх ближче. І скрізь лавочки, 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 лавочки. Тобто в будь-якому місці можна сісти і відпочити. Ось ми дійшли до того місця, яке я пам'ятаю, тільки його розробляли для посадок. І от тут масив піоній. Ну, півонії ж уже давно відцвіли, вони просто зараз стоять з листям. От. І далі гортензії. Гляньте, як гарно, коли вони посаджені цілим масивом. Це взагалі чаруюче видовище. Гляньте, як гарно. Ну, ми пішли якось з тила до гортензії, да, Вова? Я думала, що цей місточок тут буде якась така доріжка, прийшлось по траві йти. Ну, по траві теж хорошо йти. Тут ще є.
Ну, теж доріжка.
Ну, тут взагалі доріжка, да. Угу. Класно, класно. Ми сьогодні провели час. Гляньте, як гарно.
Це все українське, <laughs> це все наше. Прекрасна природа. Людський труд переплівся з природою і утворилося таке от чудо. Ходиш, вдихаєш і з повітрям аромати. І вбираєш очима <laughs> цю красу, наповнюєш себе прекрасним чимсь. Боже, як гарно. А давай піднімемося, може, наверх туди.
Давай.
Ну ось, піднялися наверх, ми зайшли з тила. Я навіть не знаю, як це називається. Ну, в общем, ми якось по-своєму йдемо. <laughs> Гарно. Серед гортензій, серед цієї краси. Море гортензій. Ну, це, мабуть, лаймлайт, скоріше всього. А це, мабуть, ваніла Фрайзя. Боже, як гарно. Це взагалі, наче в казку попала. Просто казка. Краса неописуєма, гарно дуже. Ну і от цвіте перовськія. Перовськія, я її ніколи не розуміла, в мене її немає, але подивіться масивом, яке це чудо. Вона нагадує лаванду, звичайно, це не лаванда, але це море блакиті. Ставочок, і можна навіть поплавати в кориті в якомусь. І поряд чарівний лабіринт, який оточує гортензія. Дуже красиво.
Ну, от і нагулялися ми вже. І я хочу ще зняти для вас квітучі лілії. Я думаю, туди зайти якось, може ж мене сварити не будуть, щоб зняти їх. Ой, тут навіть є ще такі, які не розцвітали. М-м. Вони просто в бутонах стоять. Мабуть, сюди такі йти не можна. Ладно, здаля тоді вже. Зніму вам панорамну цю красу. Підходить не буду. Ну і, мабуть, на цьому, дорогі мої, до побачення. Всім гарного дня, здоров'я, мирного неба над головою. Не забудьте поставити уподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на мій канал. І будемо з вами далі разом насолоджуватися красотами нашої Київщини.